Гляньте на це чудо. Дивіться, це в цьому році так розкішно вперше розцвів цей декоративний кущ. Називають його, кажуть, клематіс. Клематіс. Подивіться, незважаючи на холоди, так квітне прекрасно. І навіть ще ось пуп'янки є. Бачите? Дивіться, ще скільки пуп'янків ось. Дивіться. Цей кущ ми років три тому назад буквально випадково купили за вісімдесят гривень. Він був такий бідний-бідний у пластиковій бутилці обрізаний. Ну і посадили вдало, тому що з південної сторони, це якраз сонячна сторона, сонце ще поки за горіхом. Поки за горіхом сонце. Але скоро воно буде тут. В цьому році хороший у мене одійшов газон, бо прошлого літа він абсолютно повністю вигорів. <clears throat> Ну що, підемо далі. Підемо далі. Абрикос в цьому році не буде ні однієї штучки. Була зав'язь, хороша зав'язь. <clears throat> Така вже в одну копійку. Але вдарив мороз, і вона вся посипалась. Напрасні мої труди були. А от алича, алича, алича вистояла. Алича вистояла. Будемо надіятися, що буде гарний врожай.
Часничок, цибуля нікакая. Яблук теж не буде. Не буде денешти. А сніжний кальвіль трошки є. Так, що тут ще у нас? Вчора я ризикнув посадити розсаду. Кабачки зійшли лучше всіх. Тут повинні бути кавуни. Ну, це теж розсада. Побачимо. Перчики, помідорчики і там з краю теж помідорчики. Картошечка де-не-де. П'ята через десяте. Але, але головне, основне, основне це, хоч і холодно, але дощ. Пройшов дощ, дощик хороший. От, кукурузка біла, біло-жовта, ніяк не позеленіє, а може й зовсім не позеленіє. Побачимо. Це черешня дика, про яку я вам розказував. Минулому, минулої осені я випалював траву і бачите, що я наробив. Що я наробив? Тепер, щоб з'їсти, <clears throat> з'їсти фрукту, чи ягода, що воно черешня? Фрукта, я, фрукта, по-моєму, да? Тепер треба буде залазити вон туди. А це вже моя горіхова галявина. Горіх трошки примерз. Да, до речі, горіхів в цьому році не буде, в кого залишились запаси минулого року. Не продавайте їх циганам, тому що горіхів не буде. Залишайте собі. Мій ревель чи ревінь, ревень. Три кущика. Ліщина моя. Так. А це я купував на базарі <clears throat> теж ліщину, тільки культурну називається. Вони його називають фундучне дерево. Йому вже три роки. Пішло гарненько в ріст. Травичку я кругом трошки витравив. Так, ну і що ще тут цікавого? Оце. Оце я вирішив прищепити Горіха. Зараз ми розв'яжемо. Розв'яжемо і подивимось, що тут, що тут у нас вийшло. Горіх, бачите, вже був доволі такий вже плодоносив, але він був дрібний і твердий. Ми відмотаємо. О, ну що тут у нас? О, дивіться. Щось, щось, щось наше виходить. Ага. Раз, два, три прищепи. Три прищепи пішли. Четверта. Ну, вона й не потрібна, четверта. І взагалі, коли, коли прищепа хорошо піде, підросте, я її закріплю жердинами. І потім залишу одну, а лишні зріжу. І буду формувати дерево. Побачу, що з цього вийде. <clears throat> Робив я завдяки інтернету. От так. Ну, будемо будем дивитися.